В цьому відео ви дізнаєтесь, як підписати документ, використовуючи Дія підпис. Якщо ви ще не маєте електронного підпису від Дія, то відкрийте додаток Дія та авторизуйтесь у ньому. Перейдіть на сторінку меню. Відкрийте розділ Дія підпис. Активуйте підпис та дотримуйтеся інструкцій від додатку щодо підтвердження операції. Тепер ви можете підписати документ, використовуючи Дія підпис. Перейдіть на сторінку Центрального засвідчувального органу за адресою czo.gov.ua. В меню натисніть «Довірчі послуги». У підменю натисніть «Підписати документ». Після завантаження сторінки натисніть на кнопку «Дія підпис UA». Відкрийте додаток Дія та авторизуйтесь у ньому. У додатку натисніть кнопку сканування QR-коду. Відскануйте QR-код з екрану комп'ютера. Додаток запитає підтвердження операції підпису. Натиснувши на кнопку «Підписати», додаток запитає підтвердження через фото. Після фотопідтвердження додаток запитає підтвердження через пін-код, який був вказаний при створенні Дія підпис. При успішній авторизації через пін-код можна повернутися до сайту. Якщо додаток повідомив про помилку, але сайт перейшов до наступного кроку, то не турбуйтеся. Ваш електронний підпис був прийнятий. Перевірте коректність даних власника підпису. Якщо все вірно, натисніть «Далі». Натисніть кнопку підпису у форматі ASCII. Оберіть документ, який ви хочете підписати. Не намагайтеся підписати декілька документів одночасно. Кожен документ підписується окремо. Натисніть кнопку підпису. Повторіть сканування QR-коду через додаток Дія та підтвердьте операцію підпису документу. Підписаний документ ви можете завантажити на комп'ютер, натиснувши відповідну кнопку. Якщо необхідно підписати інший документ, то прогорніть сторінку до кінця та натисніть кнопку «Дякую». Ви повернетесь на етап вибору файлу для підпису. Вітаємо! Тепер ви знаєте, як підписати документ за допомогою Дія підпис.